Неймовірний вид. Подивіться, друзі. Друзі, всім привіт! Як бачите, у мене в руках пісок. Ні, це не Сахара. Я приїхала до океану, тому що у Марракеші дуже спекотно. Якщо ви помітили, то відео дуже давно не виходили. Це саме через спеку. Неможливо ходити по вулицям і знімати. А на океані дуже гарна погода, прохолодно, вітерець прохолодний. Якщо у Марракеші 40-45 градусів, то на океані плюс 25 температура. Різниця дуже відчутна. Тому тут я можу познімати вам відео. Це відео буде з марокканського пляжу. Подивитись, як тут люди відпочивають, як взагалі виглядає пляж. Пісочок дуже гарний, бачите? Отже, підемо. Хтось сидить під парасолями, хтось грає в футбол, хтось купається. Чим ближче підходжу до океану, тим більш прохолоду відчуваю. Людей в бікіні ви тут не побачите на марокканських пляжах. Всі досить скромно вдягнуті.
Спробуємо водичку. А, яка крижана. Ой, вона як з холодильника, дуже холодна. Я не знаю, як тут люди купаються, вона дуже холодна. А знаєте, друзі, чому вона така холодна? Тому що тут поруч протікає Канарська холодна течія, і вона охолоджує цю воду, вона завжди холодна. І влітку, і взимку, і круглий рік. Але, мабуть, якщо так довго, довго в ній знаходитись, то тут звикаєш. Тому що люди якось там заходять, купаються. Але після спеки Марракеша дуже приємне відчуття, це прохолода. В океані не поплаваєш, як у морі. Подивіться, такі хвилі, вони збивають з ніг. Тому тут тільки просто заходити, люди заходять до пояса і просто підстрибують на хвилях. Ось і все купання.
Ну, так потроху звикаєш до цієї води, вона вже не така холодна, як здавалось. Бачу, там катамарани плавають з горками. Тут на пляжах не продають кукурудзу, але продають ось такі пончики, подивіться.
Ось ці парасолі і стільці, вони здаються в оренду. Друзі, я вирішила піднятися на гору і зняти вам згори ось цей вид на пляж. Тут написано, що є туалети, душові. Друзі, трошки пройдемося набережною. Бачите, такі невеличкі будиночки навпроти пляжу. Вони всі здаються в оренду. Це курортне містечко, яке оживає тільки влітку. А ось бачите плакат. Тут написано: «Ласкаво просимо в вашу країну, в нашу країну». Тобто це привітання для марокканців, які живуть у Європі і приїжджають на літо у Марокко. Ну, вони тут і основні клієнти цих пляжів. Бо, як я казала, туристів тут немає. Вірніше, туристи лише марокканські. Тут є декілька кав'ярень. Можливо, пізніше зайду в одну з них.
Тут вже починається відлив, проявилося каміння, люди на нього повилазили. Друзі, мені теж стало цікаво, що там, чому всі лізуть на це каміння. Я теж вирішила підійти до нього. Яке воно зелене, в водоростях. Струмочки течуть. <laughs> Ну, звідси дуже гарні види. Але, друзі, каміння, воно досить гостре трапляється, тому добре, що я взула капці. Можливо, тут можна побачити якихось молюсків. Поки що я бачу одні водорості.
Ну тут багато. Багато мушлів маленьких. Не знаю, що це таке. А? Є там якась живність. Дуже цікаво спостерігати за підводним світом. Отак, коли океан відступає. Хлопці стрибають. Подивіться, які тут гарні мушлі. Можна назбирати. Якісь маленькі павучки бігають. Такий підводний світ без занурювання у воду. Назбираю, покажу дітям. Вони так досить міцно тримаються. Подивіться. Дітям сподобається. Друзі, знаєте, що це за водорослі такі? Такі гарні. Вони називаються агар-агар. З цих водоростей роблять агар-агар, а з агар-агару роблять зефір. Тобто ви всі їх їли. Ось так вони початково виглядають, ваш зефір.
Їх тут збирають, я бачила, і висушують на сонці, а потім продають як сировину за кордон. Друзі, а тепер підемо подивимось одне з кафе біля пляжу. Ось воно так і називається «Ла Пляж». Я побачила його на мапі, мені воно видалось симпатичним. Вау! Дійсно дуже гарне кафе. Така гарна територія. Багато дерева, соломи. Але найголовніше це цей вид, подивіться. Яка краса.
Піднімаюсь на другий поверх подивитися. Як гарно. Неймовірний вид. Подивіться, друзі. Це, мабуть, найкраща кав'ярня в цьому місці. Вау. Дивіться, скільки агар-агару на пляжі. Просто так валяється, викидає його. Ще подивимось терасу. А, тераса зачинена. А, ні, відчинена. Вау. А, чайка летить. <laughs> Так близько. Вау. І тут вид на весь пляж. Друзі, я взяла собі такий коктейль блакитного кольору. Називається «Блакитна лагуна». Подивіться, справжня лагуна і блакитна лагуна. І на цьому я буду завершувати відео. Дякую вам, що були зі мною, що подивилися. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних відео.